Втрати волосся робить Таїсія Мальована із Кропивницького. Майстриня каже, після епідемії ковіду таких людей побільшало, а тепер ще й далися взнаки стрес через війну. За підтримки держави жінка відкрила студію. Нині її клієнти з усіх регіонів України, як і донори, які жертвують волосся. Що спонукало жінку зайнятися цією справою, наша кореспондентка Лілія Кочерга розповість.
Тут стрейчова сіточка для того, знову ж таки, коли буде волосечко відростати, щоб йому було де поміститися, сіточка буде розтягуватися і людина комфортно зможе ховати своє волосся.
Пастижер Таїсія Мальована створює вироби з волосся. Найчастіше такі фахівці працюють в кінематографі чи театрі. Однак наша героїня працює на побут, створює не видовищні, а природні зачіски. Перукарським мистецтвом жінка займається ще зі школи. Закінчила курси, а згодом і столичний інститут.
Але займатися цим якось воно мене не захопило, не надала я тому такого значення, що це може бути справою мого якби подальше життя. Але так сталося, що у мене алопеція, і вона прогресувала, спинити мені її не вдалося, я працювала з різними лікарями. Проблема була моя, і я її хотіла вирішити для себе. Я не думала, що я буду займатися цим для людей.
Таїсія зосередилася на виробах для людей, які страждають на випадіння волосся. Через народну рекламу з вуст у вуста про майстриню швидко дізналися в місті. Звернень ставало все більше. Часто це були онкохворі чи люди після коронавірусу, клієнти з алопецією чи аутоімунними захворюваннями. З часом довелося масштабувати роботу, і жінка взяла участь у програмі «Власна справа». Отримала від держави 250 тисяч гривень, ще 70 – від благодійного фонду. Цього вистачило на облаштування студії. За умовами гранту Таїсія взяла на роботу двох працівників.
Трошки важко, але ж цікаво, цікаво. Дарим радість людям.
Ми працюємо для тих, хто втратили повністю або частково волосся, тобто ми вміємо робити вироби, які можна приклеїти до шкіри, і людина з ними ходить 3-4 тижні, або робимо на защіпках, так як я зараз маю перуку, вона на защіпках кріпиться до того волосся, яке у людини ще є.
З 22-го року мікрогранти на створення або розвиток бізнесу на Кіровоградщині отримали майже 400 заявників. Держава інвестувала в бізнес понад 90 мільйонів гривень. Претендувати на грант може будь-який громадянин України віком від 18 років. Відповідна заява подається через Дію.
Це кав'ярні, піцерії, кафе. Також надання послуг різних: б'юті-сфера, транспортні перевезення, послуги ремонту автомобілів, клінінгові послуги і так далі. Також роздрібна торгівля, послуги в медицині, швейне виробництво, виробництво харчових продуктів, створення лавандової ферми, створення равликової ферми, вирощування риб сімейства осетрових, послуги для розвитку дітей.
У студії Таїсії Мальованої працюють тільки з натуральним волоссям. Тут роблять людей не лише красивими, а й впевненими у собі.
В Україні дуже багато компаній, котрі підготовлюють волосся для роботи для дівчат, котрі нарощують волосся. Плюс у нас є ще така пожертвування волосся, коли нам люди просто його дарують. Дарують для хворих людей, вони часто прикладають або лист, або записочку і пишуть, що я там хочу для онкохворої людини, там, чи дитинки, там, чи байдуже кому, аби були щасливі.
Такі перуки, накладки та протези можна носити щодня. Вони дозволяють вести активне життя, наприклад, купатися у басейні і навіть пірнати. Завдяки спеціальним технікам виконання та кріплення вироби добре тримаються і можуть прослужити близько 2 років. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».